Доброго дня.
Доброго дня.
А, мене звати Олексій, як вас звати?
Дуже приємно, Оксана Львівна.
Оксана Львівна, давайте з вами пройдемось по території. Ви працюєте адміністратором в Срібному віці.
Так.
А, саме перше, розкажіть, як до вас проїхати?
Е,
Чи важко це, якийсь, може, десь якийсь транспорт, люди, які хочуть до вас по- поступити, як до них приїхати?
ну, значить, орієнтировочно, орієнтир у нас площа Шевченка.
Ага. Це Оболонь.
Від площі Шев... Е, так, так.
Угу.
Від площі Шевченка е, вверх по вулиці Сошенка піднімаєтеся.
Угу.
Е, і орієнтир у нас там такий ресторан великий Калиба Хаус. Ми знаходимося в ста метрах від е, цього ресторану.
Угу.
Красивий такий будинок наш е, в туях.
Да, у вас дуже гарний такий будинок, дуже гарна територія.
Дякую.
Зараз, я так розумію, прогулянка, да?
Так, так, зараз прогулянка у нас, гарна погода.
Ага.
Е, дякувати Богу, тривога закінчилася, і ми вийшли гуляти.
Слава Богу. А скільки людей зараз на пансіонаті?
Е, ну, дивіться, на пансіонаті у нас загалом е, пансіоната сімдесят п'ять чоловік. Ми практично заповнені. У нас десь відсотків дев'яносто.